Запитання 25. Що значить, хочу також, щоб ви дізналися, що у всякому чоловіку голова Христос? Голова жінці чоловік, а голова Христу Бог. Кожний чоловік, який молиться йому пророкує з покритою головою, осромлює свою голову. І кожна жінка, яка молиться, пророкує з непокритою головою, осромлює свою голову. Бо все те саме, якби вона була острижена. Перше Коринтян 11 розділ. А що значить, тому жінка і повинна знати? Мати на голові свій знак влади над нею зради ангелів 1 Корінтян 11:10. Відповідь: Потрібно знати, що Божесний апостол, сказавши, що Христос є голова всякого чоловіка, показав, що Христос є голова чоловіка вірного, старанно виконання Божесної заповіді і споглядання погляданням в догматі, і тому, узагальнюючи значення цього слова, не включає невірних чоловіків. І насправді як Христос міг би бути головою невіруючих? Отже, при першому пізнанні цього місця, підступаючи до сенсу духовного тлумачення анагогічного, тотіс анагогіс тес лого», говорить Сидоров, ми говоримо, що чоловік є діяльний розум, що є шляхом діяльного любомудряє, який має главу свого. Слово віри, ділячись на нього, немовна на Христа. Полі главою він називає Христа як здійснення і постасін, і ревенна субстанція майбутніх благ, тому що, згідно з Божесним апостолом, віра є здійснення очікувань і певність у невидимому, Послання до Євреїв, 11 розділ, перший вірш. що є сам той, якому заховані усі скарби примутості і віддання. Колосянам 2,3. Розум споглядає своє життя, зводячи його за допомогою духовного виконання і з благодатних дарів заповідей. І при цьому він не соромлює своєї голови, тобто віри. Уєпостасна віра є віре невтомне і діяльна, відповідно відповідно якої Слово Боже, є втіленим у подвижниках, які виконують божественні заповіді за допомогою цих заповідей, Він є словом. Він, як слово вводить подвижників до Отця Свого, тому що відповідає Іску з полі і яким небудь із зовнішніх і матеріальних покрою, оскільки нічого з річе тимчасових і підвладних розірвань, не вважає вище віри. Віру Христо так само потрібно шанувати, віддавати права усьому, як і саме Господи Ісу Христа, не ставлячи вище і ніяких морських інтересів. Примітки Дружиною з цього розуму ми називаємо саму навичку духовного ділення, що заріс і прикрасився сідамо довгим волоссям, багатьма і різними подвижницькими помислами. І вдачами, і навіть більше того має сам розум, як власну голову покритий, густої благопристойних всіх помислів, і вдач. Христос ще є, що ми вважаємо в Пистас віри головою, якою є, є Бог. На цьому Христос зводить слово віри, виявляючи з розуму Богу в цьому що відповідає єстру. Главою для діяльного подвижника є благодатна сила, віри, сповідувана зовні у своєму сенсі і своє учені віри. По суті, ця благодатна сила віри є не що інше, як прояв і постасне і Христа, що вселяється вірі, подвижники приносить із собою всі блага віри, що потенційно вже пережиті віруючим, і суттєво знаходиться в Христі так само і слово віряє, не що інше, як відбиток віруючий, свідомості і постасного слова, віра Другою постахи Святої Троїці, що відкрилася. Творіння помислі, до будівництва втілення, воно також містить откровення істини, як містить його по суті, постасне слово. Через таке сповідношення зазначених понять преподобний Максим, Максимбус, особливого змежування, вживає їх віра, віра. Їхнім людина, і слово віри. їх у суб'єктивному стан людини і об'єктивно, благодатна енергія лоса зазначені і піхоновищі. Епіханови, і ще чоловік є розум, який піклується про природне споглядання в дусі і має главою слово, звершувач всього, що є за вірою падаткової побудови видимих, видимих речей. Схолі, тому що чоловік є ще й розум, що благочестиво подв'язається природному споглядання, який має головою слово, що споглядається думкою, за вірою і Боже Слово, як причину буття видимих речей. Про несполядання другий шабель у духовному розвитку людини після практичного подвижництва. І його розум не ганбитній, приховуючи і ховаючи під чим-небудь із видному, тому що він не став небудь інше вище цього слова. Дружина єш цього розуму є почуття. Ефісіс у грецькій мові жіночого роду. Що живе з ним за допомогою, якою він плавить поморю чуттєвіства, і збирає божественні лоси, що перебувають у ньому, не дозволяючи почуттю, голившись від розумних покровів, зробитися слугою нерозумності гріха через відкидання божественних логосів, як покрою одержати собі в ролі глави, замість розуму, пристрасть. Нерозуміє. Нерозумність виявляється в людині, коли в ній переважають почуття і пристрасті ціли душі, і вона, дивлячись на зовнішній бік речей, здобуває любострастне влаштування до того або іншого предмета, керуючись чуттями потягами, подібно до нерозумних тварин і Головою ж хреста, тобто творчого слова, яке пропорційно проявляється в сущих при природному спогляданні їх за віру являється розум, який неумовно народжує його засутністю. Оскільки, говорить, він розум мислиться разом із зі словом, творцем сущих із розуму, який і причиною своєї зв'язані розумом, то главою Христа він називав Отця, який за істом, є отцем його, якому батько розум. Тут обривається полюкований переклад і коментар і тихонову далі йде тільки наш переклад і коментар, позначення Отця як розуму відповідно до. Позначення сина, як логоса, тобто і слова, і розум, було широко поширюване у Святоцівському особливо в особливо особливо Олександрійському напрямку. Починаючи з клементу Олександрійського, приклади дивися Лямпе. До нього слово через само себе доставляє за допомоги блочестивого споглядання сущих, з води і розум, постачаючи його спомоглядним відбиткам речей Божесний. Співрозмірних відданню видимих речей. З іншого боку, муж є розум, що виявляється всередині таємничого богослів'я або що називається таємничому, навчається таємничому богослів'ю і має головою своєї непокритого Христа, невідомим чином пізнаваного розумом у тайноводимих неводимих та Анаподіктос містагогіас під містагогіям у даному випадку належить імовін розуміти як сукупність християнських тайн, хрещення, Харистія та інше. Таке саме богослужіння, тільки в них і через них доступно вище богоповідна, таємниче богослів'я, третій вищий шабель духовного життя. Вони містять у собі духовне вчення і містичний досвід, даруючи людині отквення поза і понад і національне мислення, крім усяких доказів. Агностос Аноїтос. Євгенія в своєму закладі трохи звужа і раціалізує це висловлення, передаючи містовогі тільки вчення Індемос, трабілібус, доктрініс. Або бо точніше пізнаване, крім розуму, слово віри, вище якого не знаходиться жодне із сущих, ні почуття, ні розум, ні ум, ні мислення, ні віддання, ні пізнаване, ні мислене. Розумом або умом і сприймане почуття або, або відчуття. Схолі приймає, крім розуму, то аноїтос у значенні переваги, тому що предмет віри, тобто Бог перевищує мислення. Інакше кажучи, це є розум, що підвизається стахвальному і зовсім переве його самого сущих і невищою мірою обожнює тишу, зреклися. Цього. Так здається, у цьому випадку краще прокладати слово стересіс, позбавлення, втрата, залишеність. І він говорить, що хто невідомим чином завдяки повному зрешенню всього тварного буття, то геніто. Досягає безпосередньо бачення слова, яке перебуває за межами всякого розуму, то й має главою як слово, якого як і після якого запродив взагалі не існувало іншого слова. Оцем його заїством є розум. До нього, як до глави, слово через до сутності дух і зводить наступний за ним людський розум. Дружиною же з цього розуму є думка. Коля дружини, яка подвизається в діяльному мудрі, є, говорить він, навичка, що народжує доброчеснів вдачі, дружини, яка подвизається в природному спогляданні, є почуття облагороджене духовним голосом, що й народжує безпристрастні уявлення про сущі. в ж того, хто подвизається в таємничому богослові, є чиста думка, що сприймає кисняне світло, як єдність. до всякого чуттєвого мріння, що має немов главою свій розум і обкудене безпочатковому спогляданнями невимовних і відомих догматів, що перевищують мислення. Подібний переклад терміна іпіволес спостерігається й Контембла контиплаціонібус. Голова ж хреста, тобто відповідні величні. Слово свого слова, що таємниче з'єдналося з розумом, абсолютно і в цьому безмежно відданий від усього. Схолія Христові називає слово, що надсутнісно і надсутнісно. І сутнісним чином ділося, тому що втілення розум не пізнає природним чином. Голова його говорить, він є розум, що є за природою причинне словом, і пізнається думкою разом зі словом відповідно до природної причинності. Тому той, хто, хто позачасовим чином бачить Ює Слово одночасно таємничним чином бачить разом із словом і розумом Отця Його, і посудності суще в ньому, деякі стверджують, що Христом називається людство Христа, що є главою всього тобто Цілокупності Іства, але ясно, що головою цього людства є Божество Христа. Адже правильно мислять ті, хто від назви цілороблять іменування частин. Його ірод пізнаваним для достойникам пізнавання Христос, будучи за природою Слово розум, Посвященне писання говорить, хто бачить мене, той Отця бачить Івана 14 де Дійсно, тому споглядання слово стоїть ясним відданням розуму, який породив його, оскільки слово являє існуючий у ньому сутності розум, для якого воно і зводить людський розум, що спрямовується до тотожності з благодаті і Богом, звільнився від поглядальні від відмінності і великої кількості сущих, і з'єднується з Боговидною одиницею в тотожності і просто і стійкості присну руху навколо Бога. Схолі тотожності з Богом, що став з благодаті досконалим розумом, є простий нерозділений розділений рух навколо самого. Тотожну заїство додає, тобто Бога, при, при кому відсутність приймання упізнавальних речей, які кількісно, так і якісно рівняться посудності і силі. Такий рух є одна тільки духовна солода. Аполасис. Що володіє найвищим умовлядним почуттям. Отже, всякий діяльний розум, що молиться або пророкує, тобто прохає про пізнання сенсів чеснот, згорієм молитвою того, хто подвизається в любому дрібні, називає прохання про чесноти у пророцтвах, і ж невчені стосовно сенсів, що отримуються в них, молитво ж того, хто подвизається природного споглядання є, за його словами прохання про тверде і постійне, Мнікос, віддання сущих, а просто передача цього віддання іншим іншому істинного вчення. А молитвою того, хто подвизається в таємниче послові, є за його словами, неумовне мовчання, мочання, у якому розум способом ще перевершив усяке і парохікос, завдяки зреченню сущісти, стає достойним з'єднанням з Богом, яке перевершує мислення і віддання. просто ж є ведення інших у цитанесту. Перевітав Тін. Міста Богіян, адже молитва з'єднує тих, що моляться з Богом, а природна, заради Бога, переконує того, хто пророкує, ділиться з людьми отриманими благами. Тому що так належить розуміти, які молиться або продарування йому образів звершення цих чеснот, що виявляються в ділах, бо так слід сприймати такий, що пророкує, такий розум повинен бачити тільки одне. Не прикрити слово віри, він не повинен пізнавати або робити їх пристрасті нічого, з того, щоб укриває голову, і не повинен починати що небудь інше і вище цього слова. Схолія. той, хто пізнає розум у Бога слова, не мислить більше ні про що з того, що може бути пізнаване розумом, не міркує він ні про що з того, що доступне міркування, тобто, що може бути доступне думці. І не робить він нічого з того, що приходить у сферу народження і тління, Він називається творінням у власному розумінні слова, але він вважає, що справжню ціном має тільки слово Боже. І всяка жінка, тобто навичка у чесноті діяльного розуму, яка молодця, пророкує або за внутрішнім налаштуванням таємно спонукається, і в зовнішніх дачах утворює чесноту, безрозумний відповість. Відмінності осромлює свою голову, переслідуючи благозаради пристрасті і будучи позбавлена розуму, що прикрашає її як покривалом. Усякий розум, що поблизується природного споглядання, молодці пророкує з покритою головою. Ката кефаліс ехон. В цьому випадку нам представляється точний прилад ревене, велатум капут хабвенс. Тобто умоз поглядно досліджує логоси сущих або повідомляє їх як учитель іншим разом із хильністю, що так чи інше проявляється до чого-небудь іншого без благощастивої мети, осоромлює свою голову, поставляючи що небудь із минаючих речей вище праве блощастиве віддання. І всяка жінка тобто почуття, що природно сприймає чуттєві речі, але немає на голові розумних логосів видимих речей що обіймать її, осоромлює свою голову, зближуючи споглядання із пристрастьм внаслідок природної прихильності, до видному. Усяке же розум, який став улюбленим таємничем пострілів, і молодці пророкує з покритою головою, тобто невідомо чином вступає у заповідні споглядання, навчає їх у таїнство послом, якщо його умогляд володіє якою-небудь формою. На стадії містично посліє моспоглядання, втрачає всяку об образність, тому що воно вступає в сферу безвидного і невимовного. Коли він сам водиться у тайносте слово, що перевищує мислення або інших водить нього, осороблює свою голову, вважаючи того, хто простий і пробуває за межами всякого умогляду, нижче кого-небудь і сущих, і пізнаваних, тому треба, не дивлячись, бачити істинного Богослова. Аноматос, без оки, закривши очі, це слово втріщається в донісі Ареполіта. бачучи існу оголеного від усяких покровів, думки і відання, ясно пізнаючи, яким чином відповідає дійсності негативні судження стосовно Бога. Схоля за його словами. Коли ми висловлюємо позитивні судження про Божесне, ми мислимо його разом із сущим, але тільки творчо причиною, коли ж ми висловлюємо зовсім негативні судження про нього співвідносячи із сущим, то ми мислимо його разом із ним, тому що ска дати пра. Божественне Боже має ніякого зв'язку із сущим, завдяки якому на властивості відносити думку із обома членами цього зв'язку. Отже, добре богослово висловлює судження існого віддання про Бога у сенсі граничному невідання, оскільки Божественне зовсім недоступне думці. Висловлювані в силу його переваги і настільки. Вони виявляють, пізнавне стереження буття, пуття, які слуковити від нові сущих речей. «Тін, тіан, Тесін. Апопатики міст у собі елемент катапатики. Навпаки, обоє ці елементи християнського богослов'я перебувають у тісній діалектиці у єдності. В він говорить, що негативні судження, висловлювання про Бога через його перевагу, несуть у собі мало позитивного. Тантіла. Адже вони можуть тільки показати шляхом заперечення, що Бог є щось інше у порівнянні з тим сущим, який доступні сприйняттю умом і розумом, або про яких можна щось сказати. І всяка дружина, тобто думка такого розуму, що молиться або пророкує з непокритою головою, звільняється від розумної сили, що покриває їх тим покровом, бездачі темночих водінь, осоромлює свою голову. Відкидаючи розум, як той, що покриває голову і невмовне відання. Значить, усякий чоловік або діяльний природний бословський розум, що молиться пророкує, тобто навчається і навчає, нехай має непокриту голову, тобто Христа, я же даючи переваги нічому. Надвірою або чеснотою, природною же, ставлячи нічого вище першу слово, бословське же формуючи того, хто вище у могляду і віддання за образом сучих доступних спогляданні. А всяка дружина, тобто навички діяльного розуму, почуття розуму природного або мудра думка розумом богословським, нехай покриває голову, діяльна навичка, видачи на собі розумне розрізнення творчого і нетворчого. -у, і тут мається на увазі те, що служить і сприймає духовну діянням, і те, що навпаки, перешкоджає йому. Почуття, носячи на собі пізнавану силу розуму спрямову на видимі речі. Думка, носячи на собі цілком недосказавне відвідання, що перевершує мислення, бо всяка навичка або почуття або думка не покриті значним способом, нічим не відрізняється і стрижених, тобто не володіє ніяким словом, чесноти, благочестям що віддання або божественною любов'ю. Отже, всяка дружина природно, повинна мати на голові владу розуму, я вельною увазі начальствування, і не повинна бути особливо зради ангелів, які з. Тригаю за нашим явним і прихованим рухами душі, і записують всяку нашу думку і всяких вчинок для похоли або укриття нас у страшний день суду. Енті Фовера і Меретіс Єагносис. Буквально у страшний день розрізнення. Блажений Ходорит також називає судний день Днем розрізнення. Залям певні. І заради міркувань посоються стосовно звершеного. Нами, під якими образно мається на увазі ті самі ангели, які засуджують або впроваджують нас і нині, і будуть робити це пізніше у судний день. Тут, преподобний Максиму, строюється відома думка, що голос совісті в нас є глас Божий. Прислівник пропікос можна прикласти як і символічне, духовне, тобто суб'єктивно, психологічне міркування, логісмус, по совісті людини, нерозривно пов'язані з об'єктивними. Духовною світом є частиною і проявом Його. Також зради злих ангелів, які стежать за навички, почуттям і думками нашими, щоб, як тільки бачать і головними від розумної і умне відмінності благочесті і віддання, відразу намагаються зробити набій і стоїти для нас протилежне, я маю на увазі, відсутність розумної відмінності, на і невідення, з допомогою яких лукавим сам властиво проводити в рух. Порог оману і безбожництво лою шлюса називається Бог, як за природою розум слово.